Всім привіт! З вами Академія кінезіології Світлани Білик. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нічого важливого. А зараз я вам розкажу про дев'ять енергетичних систем. Ми знаємо фізичні системи, такі як серцево-судинна, система травлення, нервова система, дихальна система і так далі. Але у тіла є свої енергетичні системи. Люди, котрі бачать енергію, вони можуть описати ці енергетичні тіла, і якщо порівняти ці описи, то вони співпадають. Також електромагнітні виміри доказують існування цих тонких тіл. І в кожній культурі по-своєму називаються ці енергетичні тонкі тіла, енергетичні системи. Меридіани, чакри, аура. Цих три терміни війшли в наше життя, і ми досить часто чуємо про них. Але існують і інші енергетичні системи. І зараз я вам їх назву. Меридіани. Це перша система. Це енергетичні шляхи, невидимі для вас шляхи нашого тіла. Друге – чакри. Це центри, які повертаються, які дихають, які омивають наші органи і зберігають наші спогади. Третє – аура. Це енергії, які оточують нас і оберігають нас. Вони впливають на інші необхідні нам енергії. Четверте – п'ять елементів. Це ритми наших енергетичних систем. П'яте – базова сітка. Це фундамент нашої енергетичної системи. Шосте – електрика. Це та іскорка в ваших енергетичних системах. Сьоме – кельтське переплетення. Це з'єднувальна тканина наших енергетичних систем. Восьме – потрійний обігрівач. Це енергії, які нас захищають. І дев'яте – сяючі круги, сяючі кола. Це енергії гармонії і радості. Ми будемо спостерігати за їхньою роботою і дізнаємося, як блоки в одній енергетичній системі можуть впливати на інші енергетичні системи, а також на системи вашого тіла і взагалі на всю життєдіяльність організму. Тому підписуйтеся на мій канал, щоб не упустити щось дуже важливе для вас.